Усім, друзі, мирного дня. З певних причин, з певних подій, усім відомих, у нас, не кажу, що Київ, не кажу Кривий Ріг, кажу у нас, не було абсолютно ніякого бажання вчора знімати якісь відео. Зранку ми ще поки цих новин не чули, ми жартували, раділи, у нас була своя радість. 18 років, як ми з Юрою поєднали наші долі. От, а потім уже коли, знаєте, як один одному там переказав по телефону, почали вмикати новини, слухати одна по одній, то страшне. Будемо сподіватися на те, що всі рано чи пізно дадуть відповідь за цей, як його називають, злочин. По-різному. Для мене, він, знаєте, навіть ганебний, якщо чесно, такий злочин. От. Ну, але у нас уже сьогодні, от, ми продовжуємо жити. І дай Боже, щоб всі мали шанс на життя таке, яке воно від Бога дається, а не так, щоб якась ракета, якась куля його обривала. У нас спека. <laughs> Спека тримається і не радує прогноз погоди, тому що прогнозують спеку ще більшу. От, по-різному зараз рятуємося. Робити що-небудь важко. Важко було вчора, взагалі руки не стояли ні до чого. От сьогодні важко. Але дещо сьогодні зробили. Ми за 2 тижні десь приблизно чекаємо поповнення. Ну, одним словом, по порядку. Поповнення у нас ось таке поки що. <laughs> Зовсім невеличке. Ще маляточка, зовсім маляточка. Четверо тільки курчаток, вивів інкубатор п'ятеро карликових кохів. От, але сьогодні я їх взяла, випустила в загорожку, там, де підростали маленькі цесарята, і не знаю, що з одним сталося. Чи то, можливо, якась качка туди залізла за сітку, чи що його вдарило, чи воно що так перекинулося. Ну, одним словом, одне перекинулося. І то десь в обіді винесла, випустила, а десь о 4-й годині дня ось ці ходили, а воно вже лежало. Ну, подивилася на нього, не можу зрозуміти, що сталося. Ну, таке. <laughs> Четверо маємо, я їх забрала з тієї загорожки, кажу до Юри, ні. Напевно, що буду їх таки тримати ось так у мисочці. Ось, і хай собі тут хоч трішки підникнуть, ну хоч трішки. Он, качки дорослішають, уже хочеться навіть якогось качурика такого більшого попробувати. Хоча, дивіться, крильця он витягнуло, а там, ну, палки, ще палки. Напевно, що саме десь збиваються вони у палки. От. І де он сидить, залізло он туди, оце я туди випускала курчаток, вони залазять. Ну, що зробиш? Десь не побачила, та й усе.
Це сиренятка ростуть, де тут ще качка сидить. От бентамки, це ось бентамки, ці, що без квочки, не ті, що з квочечкою. От, причому, <laughs> дивіться, три півники. Одна курочка стоїть, починають між собою, буває, чубритися вже півники. Курчатко, он те таке малесеньке, кнопочка, та так воно й не росте. От бачите, як буває, навіть і у птиці. <laughs> Як ти так сіло цікавенько на нього, тікай. От. О, навіть і у птиці воно є таке, що дивіться, вдалося якесь таке і не росте зовсім. Що йому такого догорає? От. Але живе, ну живе, хай ходить. Може, як виходиться. Значить, качечкам у нас легше в тому плані, що вони постійно ось ідуть на воду. От, дивлюся, і курчатка теж біжать. Тут їм від горіха холодочок такий постійний. І тут вони собі мешкають. Кури крила розставляють. Бачу, що сідають на вишки на вечір, то теж дуже розставляють крила, так, щоб провітрилося. Дивилася, що роблять таку їм процедуру, від спеки рятують. У Валентини бачила я на каналі, що обрізають крила. Кажу до Юри, ну гарно так роблять все, усім курам повністю крила обрізають. Ну, ми ще поки своїм не обстригаємо. Так вони у нас собі поживають. Сьогодні у нас трішки нас вдома не було, то в нас дітки постаралися нагодувати птицю, гарненько так постаралися. <laughs> Я кажу їм, що я їм постільки зерна не сиплю, тому що саме жнива почалися. От все, але діти насипали. Ну таке, то вже до вечора їм їсти є що. Приходять, оце прийшли, поїли, пішли, попили, бур'яну накосили, кинули, на бур'яні попаслися. Ну, а от за що турбуємося, якби вже і ще доведеться турбуватися, тому що спека. Ось одна свинка, перегнали ми її сьогодні в хлів. І в іншій кліточці, вже не в хліві, а такий літній. От при будовці ще одна свинка, і ми оце за 2 тижні чекаємо від них поповнення. І бачимо, що заходимо кожен раз і бачимо, знаєте, як важко. Дуже їй важко, дихкотить, от, гаряче. Ну, а там, де вона була, там їй вже було взагалі затісно. От, правда, там були такі комфортніші умови в тому плані, що там бочка з поїлками стоїть, і вона там води пила, коли хочеться, так? От, а тут у хліві то кожен раз потрібно буде підливати, наливати. От, і навіть сьогодні кажу до Юри, напевно, що буду трішки з поливалки поливати її. Можливо, їй хоч так буде легше, якби отако трішки покупувати. О, вона встає. Це вона, напевно, що перевертається просто на інший бік. Ще мухи теж догорають. От. Ну нічого, якось будемо Якось будемо наглядати. О, я її собі таку перехилила поки що поїлочку. Вона і пити хоче, але я її ще так трішки. О! Отак трішки підкупаю, вона, дивіться, повертає мені геть і спину, повернула. О, напевно, що так буде легше. Вушками тріпоче, ще почухається. От. Оце час від часу треба приходити так і, напевно, що освіжати. Тому що, ну, спекотно. Спекотно геть. Іди, давай ще вуха. Давай ще вуха. О, напевно, що їй так добре, тому що якби було недобре, то вже десь би втікала б. Отак дивіться, ну, як. О! <laughs> Давай, давай, трішки підкупаю тебе. Ще. О, трішки освіжу її, та вона зараз ляже, знову полежить. Тоді, напевно, що, о, так, ввечері прийду знов, туди пізніше. Та підлога буде волога, тут клітка вже стояла, тут собі качки тут заходили, кури. От, а так вона вже була висохша, тому що давненько вони тут були, обидві. От, а потім ми їх взагалі звідси забрали, розділили взагалі. От, а тепер забрали знову її сюди. Тут клітка просторіша, і вже вона собі до опоросу буде поки що тут. Все, хрюшка. Ой, хороша. Легше, так, легше. Давай ще налью, будеш пити. <laughs> Що то вона вже звикла пити з цієї поїлочки, я воду лю, а вона під поливалку лізе напитися. Ну, диви, і що ти мені зробила? Ну, пий так. То це ж скільки мені біля тебе прийдеться так стояти, поки ти нап'єшся. Корито закрили з цієї сторони, звідти їсти дається, але закрили, щоб не лізли курчата. Давай налью тобі, ти будеш пити. От. Воно, можливо, і корито вже розсохше, десь буде вода бігти, але нічого, кілька раз наляти, та й буде все добре. Зелені я їм уже сьогодні закидала. Давай, де ти мені що зробила? Дві. Бач, що зробила?
А товчі, ні товчі, ні качанчики сьогодні ще не їли вони. Ось ці от льошки. От, вони не гуляні, це в нас льошки так ростуть, як каже Юра, на тушонку. То вони рятуються від спеки своєрідно. От тут оцей вигул їм, який не накритий. Дощі йшли, дивіться, яке болото. Але ми їх відкрили, вони тут в цьому болоті місяця. От, себе обкачують повністю і собі тут повивертають животики і лежать, і так їм легше. Он, одна встала, друга пішла. О, а ця щось дуже сердиться. А чого ти сердишся? Дай я побачу, чи вода є. Посунься, я побачу, чи є. А, вже води треба наляти, да? Ну, от оці зараз поїлочку напущу воду. Це у нас ще одна мамочка має бути. От. Ну тут світо взагалі і місця вдосталь, і повітря свіже, ну але просто ж спека, спекотно. От, то вони дихкотять, що та дихкотить, що ця ляже дихкотить. Буду напускати воду. Так, поки цій зробила, щоб воду наляти, то вона вибігла. Ледь загнали. Але вода біжить, то я її ще трішки теж прикупцила. О, та вона собі тут вже де мокро лягає. А що? Там з тієї сторони свині шланг тянуть. От. О, зараз будеш пити, вже покупалася, вже буде легше. Уже геть під вечір, сонце сідає, дихати легше, то вже довожу до пуття свій часник, але що він посох, але що дивлюся, знаєте, що ото, що копався, було мокро після дощів. Ось так це все тут і посохло. Трішки важко його, по-перше, обрізати, а по-друге, є такі голівки, які, ну, пізно, пізно, треба було викопати таке раніше. Ось, дивіться, як. Ось такий часник уже роз'їжджається, то значить, як я роблю? Те, що тримається кубки, обрізаю з обох сторін, лишаю ось так у голівках, а те, який роз'їжджається, ось у ящик розтереблюю на зубки. І думаю, ми почнемо користуватися з цього. Він ще трошки посохне ось так, і цей ще трішки буде сохнути. От, але я думаю, що деякий час він теж буде нормально зберігатися, то ми так, цей будемо споживати, а цей десь піде на гору на зберігання. От, та й оце сижу і займаюся часником. Ну, а вам всім бажаю миру, добра, благополуччя. На все добре.